Українські народні килими – справжнє кольорове диво. В їх оздобленні переважають рослинні мотиви, зокрема дерево життя. Вазон із квітами символізує врожай і добробут, птах – оберіг родинного кола, дружби і кохання, соняшник – знак сонця та добра, калина означає кохання, виноград – родинне щастя. Здавна широко відомі є килими народних майстрів з міста Решет... Решетилівка. Характерні елементи їхнього оздоблення – це великі квіткові форми, розташовані у вигляді сітчастого орнаменту. Сітчастий орнамент – це гармонійне поєднання в площині композиції орнаментальних рядів смуг. Часто килимове поле обрамляє декоративна кайма, орнамент у смузі з характерним мотивом, який називається в'юнок. Створи сітчатий орнамент, ескіз тканини або килима, використай кольоровий папір, фломастери, ножиці та простий олівець. Застосуй прийом витинанки. Спочатку підготуємо кольоровий папір та тло. Потім із кольорових смуг будь-якого кольора виріжемо рослинні елементи. Розташуємо все на площі аркуша, створивши симетричний орнамент. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. До нових зустрічей, мої любі!